Привіт усім! Ви на каналі Friends Game, і сьогодні я граю в тюрму Куромі. Ну що ж, тут є тільки легкий. Я все одно не вибирала важкий. Тут є ось таке сидіння. Є фігурка Hello Kitty. І тут ось такі гарні труби. Також тут можна посидіти на туалеті. Ось, як ви бачите. Цим займається більшість. Ну, я коли помню, заходила разочок в цей паркур, то бачила, як люди боролися за цей туалет. Представляєте собі, боролися за туалет. Це скільки вони в камері посиділи і не знали, що робити, те що вони навіть боролися за туалет. Це ж скільки простачків, ну, людей, які грають перший раз, зайшли і не знали, що робити. Це ж як вони знудилися, як вони довго не виходили, думали те, що знають, що робити. Ну що ж, так, це те саме, як ви бачите. Нам треба нажати на. Ну, нас ловили в череп, і нам треба нажати на кнопку. Давайте намагатися нажати. Ну що ж, ми успіємо нажати, поки вона нас не схопить. І що ж, вона нас схопила, але нічого, зато тепер ми можемо спокійно йти. І що ж, вона нас замітила. Зато ми можемо йти і навіть приколюхатися над нею. Як? А як? Я ж коли забиралася, прошлый раз вона не могла. Як вона перестрибнула? Реально, як? Добре, пішли тоді. Як ви бачите, вона не така слабачка, вона може підніматися по лестниці. Це взагалі достіження. І вона нас не зловила, ви чули, як вона зловісно рикає. Так, вона так зловісно рикає, що я не можу. Вона така рррр, ще й отам затрималась. Бачите, стрибає собі. О, може, ти до мене підеш? Ха-ха-ха. Ну що ж, жде собі, поки там я прийду на кнопочку нажимати, а я вже не прийду. Не дождеться. Ну що ж, як ви бачите, тут є і хлопчачий туалет, але ми в жіночому. І що ж, я замітила туалет. Ось правильний. Ось тут ось такий, ось тут ось такий. Мені найбільше подобається оцей туалет, а кабінка саме більше ось ця подобається.
Давайте копати, поки вона не замітила, куди ми пішли. Не пішла, як ви бачите, тут провалився туалет. Це, мабуть, той самий туалет, замість якого ми копали. І його хтось сюди поклав. Ну, добре. Пішли далі. Як ви бачите, тут є черепашки ніндзя. Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як його звати. До речі, а давайте челендж. Якщо ви хочете, щоб ви завжди вигравали в всяких паркурчиках, вигравали в іграх на швидкість і в інших іграх, то підпишіться і поставте лайк за 5 секунд. Ну що ж, отчёт починається 1, 2, 3, 4, 5. Ну що ж, успів, тепер ти ніколи не будеш програвати в іграх. Ну, ось і наша кулька. Також, якщо ви любите Україну, пишіть в коментарях, з якого ви міста. Мені буде дуже цікаво почитати, з якого ж мої глядачі міста. От я, наприклад, родом із Берислава, а зараз живу в Кривому Розі. Напишіть, де ви живете. Або де жили. І переїхали за війни. Ну що ж, ждемо, поки він нас лове. Все таке. Як ви бачите, він мене хоч і зловив кілька раз, зато постійно я від них чую це їхнє. Воно завжди в таких іграх. Ну що ж, це ліфт. Повертаємо ліфт на місце і падаємо. <laughs> Це типу кнопочка, щоб повернути ліфт на місце. Ось, наприклад, дивіться, який прикол. Ліфт поїхав без мене. Що робити? Нажимаємо на цю кнопочку. Ща, підождіть, будь ласка. Як ви бачите, ліфт поїхав, ліфт знаходиться зараз он там. Нажимаємо на цю кнопочку, ліфт зникає і з'являється тут. Ну що ж, поїхали. Ну що, це мій улюблений раунд. І якщо я впаду, то робіть, що хочете в цьому відео. Ну, пишіть, що хочете. Не пишіть, якщо не хочете писати. До речі, якщо мене дивиться якийсь блогер, то напиши, як тебе звати. І ти можеш оказатися одним з моїх улюблених блогерів.
Ну що ж, як ви бачите, ми пройшли той паркурчик, мій улюблений. І я знаю, що тут робити. Таке відчуття, те, що я йду десь ото. Ладно. Відкриваємо дверці. Нажимаємо це. І драбина зникає. Беремо драбину і тікаємо від той кнопки. Бо вона повне втілення зла. Як ви бачите, тут є камера. А нам ось сюди, власне. Ось це для мене починається справжній ад. Для мене ось цю решотку відкрити ад, а туди попасти це уявіть собі. Оце мені тільки повезло, тому що я хотіла попасти, ну, на драбину і попала туди. Де логіка, чому мене вентилятор не зносить? Наверное, розробники не перевіряли гру. Ладно. <laughs> Пішли. Далі. До речі, підписуйтесь і ставте лайки та пишіть в коментарях, якщо ви грали в подібну гру. Також пишіть і ставте лайки, в яку ви гру грали. У поліцейських або у інші види такої гри. Мені буде дуже цікаво почитати, в які ви ігри такі грали. Ну що ж, а ми будемо скоро закінчувати. Так, закриваємо ось це все. І спускаємось ось сюди, і ось сюди, і прямо в шипи. Тому що нам потрібно потрапити ось сюди. Було б якось не дуже логічно йти півтори дороги, щоб потрапити ось сюди. Як ви бачите, я зразу тут була, але впала. Ну що ж, тут ось можна отак навіть зробити. А ні, не можна. Не можна. А ні, можна. <laughs> Це не вважається читингом, так робити можна. Ну, стрибати так можна, це не рахується читингом. А також, якщо вам цікаво подивитися ще які відео у мене на каналі, знизу відео є ссылочка на мій канал. А якщо ви забули, він називається Friends Game. І що ж, це мій улюблений рівень батут. І тут можна навіть сюди потрапити. Ну, именно навіть сюди. Ось як ви бачите. А, я падаю, <laughs> ладно, сорі. Так, ось тут. Я маю на увазі, можна потрапити на оцю трубу.
І ось так в цю трубу. Нам треба именно не на цю трубу, а в цю трубу. Ну що ж, це останній раунд. Ну що ж, я думаю, ви знаєте, що буде далі. Тому всім пока-пока.